Всім привіт! Сьогодні ми фарбуємо домик. Зараз ми будемо фарбувати ось такими балончиками.
Ми купили балончики, зараз будемо фарбувати цей будинок.
Так, ну, нарекламуємо їх. Добре взбахтуємо. Що спочатку почнемо?
Давай іди з наруши. Зовні будемо фарбувати спочатку.
Так, давай отут. Отак.
Давай. Ого, як гарно ти фарбуєш.
Ну, ще такі участки, яких нема.
Ну так, а може я спробую?
Зараз.
Ой, ось тут трошки вилізло, ну да нічого. Давай. Всім привіт.
Обережно фарбуй.
Ось одно через цю маску я відчуваю трошки запах. Головне
Не сильно витрачай. Без цієї.
Головне не втрачати.
Сюди, ось сюди. Бачите, ми все вже фарбували. І ось це і зараз зробимо ось тут такий узор.
І з цієї сторони теж зроби, Міша. Молодець. А це легше, ніж я думав. Я хвилювався весь день. Але, слава Богу, це не так уж і складно. Красиво. Ти з цієї сторони будеш робити?
Та я думаю, як же ж тут.
Вибачте за посторонні звуки ще раз, бо ми на майданчику знімаємо, то діти граються. А ми фарбуємо цей будинок.
Підходь.
Відійшов. Ну, ось ще з іншої сторони фарбуємо. А оце дерево треба зафарбувати теж, щоб красиво було. І ось це. Молодець.
Ну, можна ще ось тут щось, якийсь напис.
На що? В. О. А на що це все написав?
Просто.
Ще багато фарби. Ага.
Ну добре, це ми замалюємо. Так, може я спробую? Так, ти можеш зняти перчатки зараз. Давай я потримаю.
Я обережно так візьмусь.
Добре. Так, а стоп, я без перчаток. Ну, добре, я на розстоянні. Так. Добре. І
Що там зверху? Присядь. Присядь, бачиш там?
Де?
Ось, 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 ось.
А, оце?
Все, хватить. Відпочили трошки.
Так. З цієї сторони треба вікна пофарбувати зеленим, а то некрасиво виглядає.
Зеленим?
Так, зеленим треба фарбувати, як з цієї сторони.
А ти там жовтим?
Нащо?
Ну так там жовтим зараз пофарбовано. Чи там зеленим?
Ну, краще зеленим зробити.
І ще підписуйтесь на їхній канал. Він дуже інтересний та популярний буде. Ці хлопці такі молодці. Поставте їм вподобаєчку. І підписку також.
Дякую.
За їхні старання це буде дуже гарна оплата. Так?
Так.
Так. Зараз, вибачте, тут натягую перчатку, тому що у нас буде.
Так, і всередині треба. Я вже цієї фарби надихався, а ти?
Трошки вже так. Фух.
Так, ну вже він виглядає набагато краще, ніж було. Ви можете перемотати на початок відео і побачити, який він був до того, як ми почали його фарбувати, який він зараз.
Ну, це також. Ці хлопці дуже сильно стараються. І ще раз повторюю, поставте їм вподобайку.
Ставте вподобайки, пишіть коментарі.
Та підписуйтесь на канал.
Ні.
Підписуйтесь на канал хлопців, тому що хлопці так сильно стараються, вони цього заслуговують.
Тому пишіть лайки, ставте коментарі від трьох слів.
Поставте, це краска дорога. А ще вони дуже стараються, так що вони точно заслуговують ваші вподобайки.
Дякую.
Лайків. Лайків і підписок. Якщо ви залишилися тут, тоді додивлюйтесь.
Ти вирішив так зробити?
Угу. Ага.
Красота.
Можна просто чорний помалювати. А на чорному крапку.
Фух, ну все.
Це що зробив? Він цю надпись вже зробив. І бачите, як красиво виглядає цей будиночок. Тільки треба буде потім ще з цієї сторони оцих крапочок наробити.
Якщо ви не бачили початку відео або ходили туди, то перемотайте. Він виглядів не дуже гарно. А тепер дивіться, який він гарний. І ще раз повторюю, хлопці заслуговують вподобайок.
Угу.
Дивіться, як вони стараються. Вони багато витратили коштів на краски.
Так, я нож так закрию. Бо у нас звичайні медицинські маски. І ось ще й надписи закрась. Міша, якщо ти живий, то пой.
Mi amore, mi amore, espresso macchiato, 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 por mio ore. Macchiato, espresso macchiato, macchiato. Mi amore, mi amore, espresso macchiato, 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 por mio ore, por mio ore.
Ось така музикальна хвилинка у нас.
Фух, я там вже пофарбувала всю нору.
Так, а зараз я покажу вам цей будинок повністю, навіть зсередини. Ось така краса у нас вийшла. Бачите? А зараз я покажу його зсередини. Міша пофарбував цю стінку. І також оце. Ну, ми ще не до кінця зробили. Так, ми живі. Міша наводить надписи ЗСУ.
Ось так.
Ну, ось так.
Все, ми закінчили, але ще ми будемо закрашувати там повністю кришу перекрашувати. З цієї сторони не будемо перекрашувати, там нормально ще. Результат. Руки в красці.
А я ж казав, треба перчатки одягати.
Та нічого страшного. Ну, такий у нас результат вийшов. Тоді всім па-па, гарного дня. І відео підходить до кінця. Пока-пока!